Всім привіт! Питання фітофторозу на картоплі. Значить, питання, як то кажуть, непросте, тому що коли сухий рік, коли мало дощів, то воно ніби й не проблема там, а там щось чимось скропив, от, будь-яким там мідь-вмісним препаратом. Коли лупашать сильні дощі і важко побороти, тоді хоча б раз за сезон <clears throat> треба обробити чимось потужним. Просто поділюся те, чим я обробляю зараз. Повторюсь, це обробляється суто раз за сезон, тому що в нього дуже довгий період очікування. Але потужнішого засобу я просто не бачив. Ось така штучка. Таку штучку купляти на наші городи невеличкі. Це, звичайно, перебор, воно дуже дороге, 6 кг. Колись ми оце скинулися з глядачами каналу, так, там, от, і я не пам'ятаю по скільки, по 400, по 800 грам, тому що 400 грам іде на 10 соток. І я порозсилав, отак ми заморочилися. Зараз знайшов в інтернеті, де його продають по кілограму розфасований. Бо іноді є ще фасовочки по 35 грам, там, ну то це взагалі мало. О, та й хто з нас, яке там і що. Значить, дивіться, беру ось таку штуку, кілограм, 400 грам іде на 10 соток, ну в мене десь соточок 6. Цього року небагато, то мені його повинно вистачити на 3 роки. Друга тема, що буде злежуватися і втрачати властивості. Значить, це мідь-вмісний препарат, от, в складі є манкоцеп. Мінус, значить, ефект препарату самий сильний, як я скажу. Будь-які там ревуси там, і так далі, і так далі, всякі там редоміли, голди і так далі, не говорячи за якісь дешевші речі, явно слабше від цього. От. Але період очікування 40 діб. Тобто кропимо, коли молода картопля. От. Мається на увазі, ми її не будемо зараз же копати, їсти молоду, так? А кропимо ще, коли вона юна, так, і не копаємо. Якщо ми її скропимо осінню, тому що це єдиний препарат, який прям зупиняє фітофтору, ну не тоді, коли вже буквально геть чорні стоять кущі, але таку, о, дивіться, які в мене помічники, але таку вже дуже виражену фітофтору, от, і в той же час прям капітально зупиняє і дає 2-3 тижні навіть вже в кінці літа, коли вже вона розгулюється, ще 2-3 тижні буде стояти. І буває саме такий критичний період. Вона б ще б росла і росла і росла, ще картоплини такі не геть набрали, і тут чорніє. Так оце єдиний препарат, який я бачив, що прям пах і зупиняє. Капітально зупиняє, і воно ще встигає дорости. То тоді від моменту кроплення до моменту поїдання картоплі, навіть якщо вона вже викопана, так, теж чекаємо 40 днів. Так, тому що викопана картоплина жива, так, вона ще ж може сходити свого часу, давати нове потомство. То вона залишається живою в ній, обмінні процеси далі проходять собі помаленьку, і 40 днів так само проходять, навіть якщо ви його скропили вчора і викопали завтра, просто треба почекати 40 днів. Ну, а якщо Якщо не настільки люта фітофтороз і не сильний, не надто вже якийсь такий жорсткий період, то, звичайно, таке воно і дороге, і з великим періодом очікування краще не використовувати. Купуйте любі, звичайно, мідь вмісні, будь-які мідь вмісні, явно ефективніші. От, але, от, значить, якщо на помідорах дуже ефективний Магнікур Нео, от на картоплі він чомусь явно слабший. От, ніби теж фітофтора, але розвивається по-різному, чутливість різна. От, і Магнікур Нео там неефективний. Такий прямо ефективний, як на помідорах, що може навіть чорне стебло на помідорі підсохнути, вже почорніло від фітофторозу, так, і далі буде рослина рости, і все. От, таке я бачив тільки від Магнікуру Нео, особливо коли він був перші роки, так, він ж тоді називався Консенто. Так от, ось стосовно цього Пергадо такого ефекту не буде. Ну і ще момент, так, звичайно, його треба засипати завчасно, так, помаленьку, повільною струйкою заливати, тому що він трошки довго буде розчинятися, так. От, і якщо ми його десь там підвезли, поставили на полі, походили і так далі, він осяде в осадок. Тому його добре збовтати перед оприскуванням, добре збовтати. Або залили і зразу ж пішли кропити, він на плечах трясеться, і за це електричний оприскувач вже зараз вони стали стандартні. Само собою, це комбінується із всякими підживками, із труткою від жука. Так, зараз я цього року вживаю кораген. Так, я його розділю на два оприскувача. От, це взяв. От, Рост концентрат. Це йде азот, фосфор, калій. Ну, то це таке, ладно, азот, фосфор, калій і так дається весною. Коли дається, коли, якщо добре гною дано, то можна не давати, ну але хто і те, і те дає. Його тут небагато, але от, бачимо, сірка, магній, мідь і так далі, і так далі. От, і калію тут небагато, то я ще давав хелатин калію, зараз я покажу. Хелатин калій. Так, він то насправді не хелатний калій, так, там проста сполука, я вже не пам'ятаю, калій хлор чи щось таке. От. Калій 2О, так, ну, оксид калію. От, ну, так названо хелатин, суто калій хелатних сполук не потребує. От, калій, збільшується розсипчастість картоплі, вона стає більш така розсипчата, коли її товчеш. І калій покращує зберігання картоплі, вона значно менше хворіє. Тому калій я додавав ще окремо, або брати зразу якийсь концентрат, якщо щось таке брати, от, то там має бути НПК, К має бути там не 5-5-5, а 15 має бути, так, в кілька разів більше.
Вот. Азот, якщо ж, допустимо, друга половина літа, азот особо не потрібен. Там ледь-ледь, от, але практично він не потрібен. От, якщо початковий період, весна і так далі, то навпаки краще, щоб азоту було більше. Хоча, ну, азот вирішується там, наприклад, тим же ж карбамідом, якщо буде дуже блідо рости. Є простіші способи, не говорячи про те, що хтось дає гній. Тобто, все це ми поєднуємо, от, і один раз за рік я обробляю оцею от потужною штукою. Що-що, ну з усіх перепробуваних це саме, саме потужне. Все, не буду вже 100 раз повторюватися. От. Я вже про це відео знімав і минулі роки. <laughs> Ні, я ним не торгую. От, за рекламу мені не платять, не переживайте. От, засіб цей взагалі-то для винограду розрахований, а не для картоплі. Але от так в ньому гарно скомбіновано, що він дуже капітально зупиняє фітофтороз на картоплі. Тому його використовую, ну, але стараюся раз за сезон, оскільки дуже довгий період очікування. Якщо все робити правильно, тому що виноград я теж не знаю, чи його прям так кроплять і ждуть 40 днів. От. Якщо їм прям буде зараз раптово вже є ягодки і буде поражатися, почнеться грибком. Я думаю, його скроплять і ніхто там 40 днів чекати не буде. От. Ну, але якщо для себе, ну, то звичайно ми таких речей не робимо, як роблять недобросовісні якісь фермери. Все. Надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.